Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою двадцять сім з половиною долара блузки під кодом сто вісімдесят два. Від сьогоднішнього дня дана позиція йде за зниженою ціною. Ціна за один кілограм становить лише пів долари, а вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів дванадцять з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручніше. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Блузки йдуть легенькі, тоненькі, ідеальний варіант для літнього сезону, і тим паче за низькою ціною. Ціна мішка вагою двадцять п'ять кілограмів становить лише дванадцять з половиною долара. Бачите, йдуть різноманітні модельки яскраві. Придбавши цей мішечок із відеоогляду, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі двадцять сім з половиною долара. Не втрачайте можливості придбати хороші мішки за вигідними цінами. Сьогодні протягом дня ми демонстрували вашій увазі різноманітні літні позиції за зниженими цінами. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Ось такі ось цікаві модельки йдуть блузок під кодом сто вісімдесят два за низькою вигідною ціною лише по пів долара за кілограм, а вартість мішка лише дванадцять з половиною долара.
Присутні всі розміри. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливості на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Під час огляду знято лише частину мішечка для загального представлення. Вартість за один кілограм становить лише пів долари, а вартість мішка